Дякую вам велике, що ви захищаєте нас, оберігаєте і не тільки нас, та всю Україну. Ми кожен день думаємо про вас. Все.
Дякую тобі. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні хореографічний колектив "Крок вперед" передає цю автівку 95-й бригаді, оскільки була знищена їхня автівка, вони потребували пікап. Батьки і дітки нашого колективу згрупувалися. Це вже третя машина, яку ми передаємо на передову. Дітки активно долучаються до концертів благодійних, де ми збираємо кошти. Також до нас майже щоп'ятниці приїжджають волонтери, ми збираємо допомогу на два госпіталя військових. І ось це вже третя автівка. Хочемо, щоб вона їм допомагала наближати нашу перемогу. Нехай вони бережуть себе, нехай Господь Бог їх береже. І ми всі всією Україною чекаємо нашої перемоги. Віримо в ЗСУ, любимо свою неньку Україну і знаємо, що ми обов'язково переможемо.
Я написала, що наші Збройні Сили України найкращі і ми переможемо.
Подякувала воїнам за все, що я жива, і я написала, що ви найхоробріші хлопці.
Що вони найсильніші.
Що завдяки ним перемога скоро за нами і що вони непереможні.
Даже сердечко нарисувала. Ми хоч і маленькі, але ми справжні українці. Та збираємо гроші на допомогу ЗСУ. І ви також можете допомагати, як можете.
Слава Україні! Героям слава!